Друзі, доброго дня, здрастуйте. Стосовно того, коли нам потрібно фіксувати дату виробництва товара, а також придатний до, то ми ось таким чином це робимо. Тобто у нас при оприбуткуванні потрібно вказувати дату виробництва, якщо вона у нас є на упаковці, або придатне до, ну, або, або обидві ці дати. І в такому випадку, тоді, коли ми товар оприбутковуємо, він у нас з'являється вже з заповненими ось цими полями на складах. Ще один момент, який, на який є сенс обов'язково звернути увагу, ми можемо вказувати термін придатності для, і відповідно період придатності, для того, щоб контролювати ось ці дати. Ця інформація вноситься в картку товару. Давайте переглянемо картку товару. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає. І є термін придатності поле. Це, наприклад, один, і період придатності рік. А тут ми можемо вказувати там день. Ну, якщо це про рік йде, то це буде вже триста шістдесят п'ять днів або дванадцять місяців. Ось. Ну, тобто в даному випадку ми, і тоді, коли ми зберігаємо це, то у нас відповідно в картці, точніше, в, тут це буде також оновлюватись. Тобто ми будемо бачити цю інформацію безпосередньо в випробуванні. Я тепер покажу, яким чином буде в принципі все відбуватися. Давайте перейдемо у закупівлі склад і зробимо оприбуткування. Тобто будемо оприбутковувати на головний склад. Так, вітаміни, протеїновий батончик. Постачальник, у нас буде перший постачальник. Дата виробництва, наприклад, буде, ну я не знаю, там шостого травня. Так? І відповідно придатний до, оскільки у нас дванадцять місяців, до шостого травня, ми тут також можемо це вказати. Тобто таким чином ми можемо фіксувати цю інформацію і е, керувати нею. Ну і відповідно до цієї інформації вже е, в той чи інший момент е, звертатися, щоб приймати ті чи інші рішення, які нам потрібні. Відповідно, до шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року зберегти. І тепер нам потрібно оприбуткувати цей товар на склад. Натискаємо оприбуткувати. До речі, я спростив трошки можливість, тобто ви можете відразу оприбуткувати, якщо це потрібно, або пройти по шляху тоді, коли товар є у наявності у клієнта, у постачальника, ну і так далі, там, тоді, коли він відправляє. Зараз ми по е, коротенькому шляху пойдемо відразу, щоб оприбуткувати. Е, прибуткуємо, наприклад, там п'ятнадцять, п'ятнадцять штук за вхідною ціною вісімнадцять гривень. Оприбуткувати. Ось. І давайте передивимося, що у нас в такому випадку на складі відбувається. Тобто тоді, ну, ось ми картку оновили, переходимо на склади і бачимо, що ось у нас було два прибуткування нашого товару. Перше прибуткування, так, давайте відображати трошки інше, трошки інакше давайте, ось залишки на складах, ось так от будемо дивитися. Залишки на складах і передивлятися баланс окремими записами. Тобто ось у нас є перше прибуткування з датою шосте п'яте, шосте п'яте, шосте п'яте, а ще було одне прибуткування шосте третього нуль шостого, третього нуль шостого. Тобто у нас ось дві партії були оприбутковані. Одна партія двадцять одиниць з третього нуль шостого по третє нуль шостого термін придатності, і друга партія на п'ятнадцять одиниць з шостого нуль п'ятого по шосте нуль п'ятого двадцять п'ятого року відповідно. Ну і тоді, коли ми будемо робити продажі, то ми також зможемо звертатись на ці дати придатності і продавати ті батончики, які у нас мають пізнішу, точніше, ранш, більш ранішню дату виробництва. Схоже, що пояснив. Дякую вам за увагу. Будь ласка, звертайтесь, ставте питання. Далі буде.